Розповідають.
Що там ще розповідають? Солдати К Н Д Р, північної корейці, нібито підривають самі себе гранатами, аби не потрапляти до полону. Пише про це Sky News, звідки знають. Але видання зазначає, що, ймовірно, північнокорейські війська тимчасово відійшли від лінії фронту в Росії після того, як північнокорейські солдати зазнали серйозних втрат. І також КНДРівці нібито не були обізнані про загрозу з боку безпілотників та артилерії. За словами журналістів, про це свідчать їхні піші штурми групами по двадцять, сорок і навіть шістдесят осіб, які робили їх легкою мішенню.
Е, ким тут мене називають Слава? Ви, ви диверсант, ви розповідаєте те, чого не потрібно розповідати. То на який же диверсант?
Слава просто дуже хоче особисто познайомитись з Василем Малюком.
Боже збав. Ій, я тобі зараз за... Мене тут лак є, я тебе зараз забризкаю. Я зараз тобі розпилю газовий балончик в обличчя, таке буде шляпати.
А чому?
Тіпун тобі на язик. Тіпун тобі на язик.
Інтерв'ю? Я вважаю, що було б чудове інтерв'ю.
Яке інтерв'ю? Я тобі зараз. Я тобі зараз.
Тільки питання, хто кого б інтерв'ював.
Я, я тобі зараз, не дай Боже. Боже, це не смішно. Це не смішно. Гляньте, ви сміх.
Напишіть, смішно чи ні?
Нічого смішного в цьому немає.
Хто не знає, Василь Малюк очолює Ес Бе У.
Ти, ти зараз, ти, ти знаєш, говори, говори, та не заговорюйся.
А
Мене, мене батьки живіше.
я б хотіла з Василем Малюком особисто познайомитися, поспілкуватися.
Іди.
Я думаю, що це би було дуже пізнавально і цікаво. Що ти...
Угу.
Це їй Богу, оце.
На допиті.
Я що, сказала про якийсь допит?
Угу.